Мої вітання. Зараз розкажу, як дізнатися інформацію від відділу справ іноземців Мазовєцького воєводства через телефон, через інфолінію, бо часто люди е, плутаються. Отже, телефон Мазовєцького відділу справ іноземців. Зараз я його знайду. Е, так. І так, телефон двадцять два шістсот дев'яносто п'ять шістдесят сім сімдесят три. Ще раз. двадцять два шістсот дев'яносто п'ять шістдесят сім сімдесят три. Що робимо? Натискаємо, щоб отримуємо дзвінок.
Witamy w Mazowieckim Urzędzie Wojewódzkim, w Wydziale Spraw Cudzoziemców. Obsługa w języku polskim wybierz jeden.
Натискаєте один. Неважливо, який ви, якою ви мовою хочете говорити.
Legalizacja pobytu wybierz jeden. Legalizacja po...
Натискаєте один.
Pobyt czasowy wybierz jeden. Pobyt stały wybierz dwa. Rezydent długoterminowy.
Натискаєте один, що б у вас не було.
Jeżeli w Twojej sprawie jest prowadzone postępowanie, wybierz jeden. Jeżeli w Twojej sprawie nie jest prowadzone postępowanie, proszę podaj swój numer sprawy.
Навіть якщо у вас нема справи, все одно один. Не подавайте. Один.
Błędny wybór. Proszę podaj swój numer sprawy.
Один.
Błędny wybór. Proszę podaj swój numer sprawy.
Один.
Błędny wybór. Błędny wybór.
І от зараз
W trosce o Państwa bezpieczeństwo informujemy, że rozmowa może być nagrywana. Jeżeli nie wyrażasz na to zgody, prosimy o przerwanie połączenia.
нічого не робите, чекаєте.
Przepraszamy, wszystkie linie są zajęte. Prosimy o kontakt w późniejszym terminie, albo proszę poczekać na zgłoszenie się operatora.
Чекайте. О! І пішла музика. Поки йде музика, я поясню, що ви можете на цій інфолінії дізнатися. Вам можуть дати, по-перше, якщо у вас немає справи, або якщо ви не знаєте номера своєї справи, ви даєте своє ім'я і прізвище та дату народження від року, тобто рік спочатку, потім місяць, потім день. Е, і людина знаходить вашу справу і далі Зараз я чотирнадцятий в черзі. Тобто це як мінімум, думаю, що щонайменше півгодини. Але подивимося. Отже, ви можете запитати у е, тої людини, яка вам е, відповість. Часами, то там дуже багато людей, які говорять українською мовою. Але м, приготуйтесь, якщо ви виберете при м, наборі, е, при отому, при кліканні, на- виберете українську мову, о, вже тринадцятий, ви будете чекати набагато довше. Тому рекомендую на всі питання, які прозвучать після того, як ви піднімете трубку, натискати одиничку. І тоді вас швидко з'єднають з інспектором. І далі ви запитаєте, спробуйте запитати е, українською, і, можливо, вам дадуть відповідь українською. Але краще питати польською. От. Е, Які питання вам можуть, на які питання вам можуть дати відповідь? Е, Номер вашої справи. Е, Або е, коли, е, чи був, чи був лист у вашій справі? На яку адресу, тобто, чи вам щось висилав уженд у вашій справі? На яку адресу був висланий лист? Е, Потім, е, чи є у вашій справі рішення або проект рішення, е, коли воно ухвалене, не скажуть, чи позитивне, чи негативне. Але можна скомбінувати. Е, Можна спитати, чи лист прийде, чи прийде ес ем ес. Часами дають відповідь, що прийде ес ем ес. Значить, це позитивне рішення, і вам прийде ес ем ес про відбір карту. Якщо кажуть, що вам вислали лист з рішенням, то це відмова. Мусите дочекатися е, отримання листа і потім уже е, робити е, далі, ну, вирішувати, що далі робити, чи оскаржувати, але сто відсотків оскаржувати, якщо вам є що робити в Польщі, вас, е, тобто треба сприймати е, будь-яку відмову як помилку відділу справ іноземців. Якщо після прослуховування цього чи перегляду м, залишили запитання, то ставте на телефон плюс сорок вісім сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Я відповідаю на питання, відповідей на які я не озвучив або не написав на сайті. Сайт Радіо без цензури. Сука, шукайте через Google і знайдете. Або ж е, е, слухайте програму на радіо. О, зараз я дванадцятий у черзі. Е, ну, почекаємо, спробуємо. Е, я не впевнений, що е, дочекаємося зараз. Е, і, можливо, доведеться просто е, потім під'єднати.
Це відео. Отже, таким чином, ще раз нагадую, телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один, це телефон до мене. Ще раз, сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. І телефон інфолінії відділу справ іноземців, ще раз повідомляю, якщо хтось, ну, вже одинадцятий, якщо хтось не записав. двадцять два шістсот дев'яносто п'ять шістдесят сім сімдесят три. Ще раз, двадцять два шістсот дев'яносто п'ять шістдесят сім сімдесят три. Якщо ви будете робити те, що вам буде говорити автомат, тобто, наприклад, вводити номер справу, там, справи чи ще щось, то вам відповідатиме автомат. А як ви зробите так, як я сказав, вам відповість жива людина. Сподіваюсь, це зрозуміло. Якщо вже облажаєтесь і не будете знати, що робити, звертайтесь, я все зроблю замість вас за ваші гроші. Ще раз телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.